Кухарка Аліна Царук розмішує суміш із молока, цукру та сухого молока. Жінка готує згущенку для захисників.
Перемішаємо, щоб не було цукру, щоб він розрід, щоб він розтворився.
Готують для захисників працівниці навчального закладу села Заливанщина Калинівської громади. Це, каже Зоя Балінська, чергова партія. Уже виготовили та передали бійцям 80 півлітрових банок.
Пропорція в нас іде 4 кіла цукру, 1 кіло сухого молока. Ми його все змішуємо, робимо консистенцію одинакову, тоді додаємо 4 літри молока домашнього.
Готують згущенку в автоклавах.
Варимо ми їх до 2 годин, 2,5, а остиває вони за сутки.
Що саме готувати оборонцям, підказали самі хлопці.
Подивилася відео одного з бійців, який повертався з полону, і він говорив, що я так хочу згущенки, що я б її двома ложками їв. Там воюють молоді хлопці, а молоді хлопці люблять солодощі, знаю по своєму сину.
Посудом та цукром допомагають місцеві підприємці. Решту інгредієнтів кухарі приносять із дому. Собівартість півлітрової банки трохи більше 20 гривень.
У кожного вдома є в господарстві корова, вони приносять своє. Ну, а сухе молоко складаємося всі колективом, якщо скільки там потрібно склалися, купили, і так в нас є всі продукти.
Готують та передають бійцям господині Заливанщинської громади і тушкованки та каші з м'ясом. Вчора приготували 72 банки, каже Аліна Царук.
Це тушонка курача.
24 один автоклав, другий 27 і 21.
Усе це волонтери повезуть на лінію розмежування наприкінці тижня. Суспільному господині кажуть, допомагати військовим не втомились, бо працюють заради спільної мети.
Чим поскоріше приблизити перемогу, щоб наші хлопці були здорові, ситі, щоб вони не думали, що вони хочуть їсти, щоб вони захищали нас.
Андрій Коник, Ігор Самчук, Суспільне новини, Вінниччина.